Та ото давай його.
двадцать одна.
Ну от і давай.
Даю. Ну, красивая.
Більше селян було, а села розбиті зараз у нас на правому почти до нуля всі села розбиті. Хто нам буде, де його що вирощувати? Люди везуть більше аж з Миколаєва оттуда. А це понятно, що подорожаємось буде, тому що це розходи транспортні і бензин, і все, тому є подорожання. Завжди обезпечав більше Херсон лівий берег. Раз його зараз немає, то тут, звісно, буде подорожання. Сразу такого, коли ще був лівий берег, то в нас такого подорожання не було. Виживають саме тяжче, це пенсіонери і люди, які дуже пострадали. Я також пострадала, в мене немає ні дому, нічого немає. Ну, виживають люди, хто як може. Ну, зато ми всі віримо своєму З С У і знаємо, що все одно правда буде за нами.
Не шукай.